Восьмикласник Житомирської загальноосвітньої школи номер двадцять сім Володимир Конюх цікавиться дослідженнями місяця. Вдома він має телескоп, який допомагає йому спостерігати за місячною поверхнею.
Після того, як ти навівся, ти, ти закріплюєш телескоп. Я закріплю. І щоб просто, щоб він не збився з цієї осі. Потім фокусуєш сам телескоп, там же ти, такий процес, що треба окуляри всі фіксувати, щоб була та сама чітка картинка. Потім підносиш фотоапарат, його фіксуєш, щоб він не збивався, а потім робиш фотографію.
Телескоп збільшив зображення, фотоапарат зафіксував, і у Володимира Конюха з'явилися власні фотознімки місяця.
На них можна добре роздивитися море спокою. Це, ну, як сказати, знамените, та може не знамените місце, на яке у тисяча шістсот дев'яносто, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році приземлявся американський астронавт Ніл Армстронг. Здійснив перший крок людини на місяці. Цитую. Коли він приземлявся, він сказав, що це маленький крок для людини, але великий стрибок для людства.
Юрія Головня з Червоноармійська досліджувала історію створення перших ракетоносіїв.
Найцікавішим було те, що в Америці і тоді ще Радянським Союзом йшлася боротьба, хто перший пустить у космос перший штучний супутник. І Сергій Павлович Корольов вирішив замість бойової головки ракети Р сім вмонтувати супутник. Таким чином виявилося, що ми запустили штучний супутник першими у космос.
Загалом на конкурсі було представлено чимало ґрунтовних учнівських наукових досліджень, які охопили широке коло космічних проблем та увібрали в себе цікаві факти з життя і творчості відомих науковців.
Я досліджував біографію Миколая Коперника, а також його геліоцентричну теорію і вплив її на подальший розвиток науки в цілому.
Як зазначають і самі учасники і члени журі, такі конкурси допомагають учням здобути перший досвід глибинних наукових досліджень, закладають фундамент майбутнього та сприяють утвердженню себе як особистості.
Участь в конкурсі – це для мене велике випробування, яке собою несе безліч задоволення і позитивних емоцій.
Часто говорят о том, что мы живем в мире утраченного смысла. И вот такие мероприятия, когда дети могут проявить себя, проявить свои таланты, добиться, попытаться добиться успеха, вот они дают как раз, вот, на мой взгляд, рождают этот смысл в жизни.